Що знає Богдана Задуру, що пам'ять годує хлібом, в бункері муз галімо, читала, неповна ж дура. Кажуть, у Штатах він пафос, ну тачка, бабло, прибамбаси, їсть зелений фалафель. Пофіг йому і нафіг, тема, все класно. Та нахрен йому ця лажа, наша з вами країна. Мама і брат тут кажуть, ніколи не був він нашим, а дим відчину, а пуповину. В піджак, мабуть, нарядиться. Мама. Я про нього диплом писав, в Тернополі був би спився, то, може, підем для годиться, бо кльово сказав про пса. Ну, типу, що пес – це річка, що синій прозорий, як смерть. Вірші, мабуть, це звичка. Я думаю, він нас вичекав. Вівторок це чи в четвер?